Чотирьохкімнатна квартира, площа вісімдесят плюс квадратних метрів, домофон, середній п'ятий поверх, кухня, потім покажемо. Ну і коридор. З коридора є чотири кімнати і санвузол окремо. Тут всюди є такі шафи, купе, які залишаються. Велика кімната, порядка вісімнадцяти квадратних метрів. Вона виходить на засклений балкон. Засклений балкон виходить в двір на західну сторону. Тобто тут сонечко сідає. Е, там є вікно з кухні. Кімната велика, гарна, квадратна. Можна сказати, що це вітальня. Далі друга кімнатка. Тут є особисті речі, оце ліжко забирається. Шафа за бажанням може лишитися. Вона купе, глибока і з виходом на лоджію. На цю лоджію є вихід з двох кімнат. Це східна сторона. Тобто сонце тут встає і показується в квартирі. Це лоджія засклена. Ось тут друга кімнатка, зараз ми туди зайдемо. Тут досить тепло. Є такий ламінат. Він високої якості, ніде не прогинається. І ще дві кімнатки, санвузол, ванна, туалет. Ось ці от шафи, вони всюди. Дуже так комфортно. В цій кімнаті ніхто не проживав, тобто люди тут тримають речі, вона буде вільна. І знову ж таки вихід на ту лоджію, де ми бачимо церкву, простір. Тут у нас четверта кімнатка. Вона виходить на південь. Тут добре квіткам. Вони тут себе дуже затишно почувають, дуже гарно. І є вигляд на високий замок.
Ванна. Ванна кімната. Витяжка. Туалет. Бойлер. Так, то я не включив світло. Туалет, бойлер. Та повертаємося в кухню. Кухня простора, вона десь має порядка десяти метрів. Забрана кладовка. Один з холодильників лишається, один забирається. Кухня за бажанням теж залишається. Залишається пральна машина. Сантехніка поміняна. Тут є багато поличок, балкон засклений з вікна. Витяжка, духовка. Тут є плиточка. Все зроблено акуратно, гарно. Дуже затишно, дуже приємна така світла квартира.